Мої вітання, і це наше невеличке заняття зі стрейчингу. Розташовуйтесь, будь ласка, на килимочку, опускайтесь на коліна. Якщо у вас дуже чутливі коліна, можете підкласти собі ще додатковий килимок. Витягніть вперед руки, потягніться за руками, опустіть голову вниз і відчуйте, як відбувається витяжіння м'язів спини. Переносимо вагу тіла на руки, переходимо на 4, зробимо кошку. Прогнулись, макушку і копчик направляємо догори. Хорошо прогнули спину, кругла спина, животом виштовхніть спину, макушку і копчик направте вниз. І вдих, прогнулись, видих, округляємося. Ще зробимо вдих і видих. І давайте ще раз вдих, прогнулись. Видих, округляємо спину, стаємо на стопи. Постарайтесь п'ятками дотягнутися до підлоги, а руками начебто штовхнути підлогу вперед. Макушку направляємо до пальців рук, плечі розкриваємо. І знову опускаємося в кошку. Прогнулись, стопи плоско лежать, вдих, кругла спина, видих, стаємо на стопи. І ще раз опустились, вдих, кругла спина, видих. Станемо на стопи. І тепер в цьому положенні ми намагаємось дотягнутися п'ятками до підлоги і згинаємо коліна, піднімаємо праву п'ятку, ліву п'ятку. Обережно, має бути приємно, не боляче. Праву ліву п'ятку почергово піднімаємо, опускаємо. І рухаємо тазом. Праворуч, ліворуч. Знову опустимось на коліна, сідниці на п'ятки, витягуємо вперед руки. Залишайте руки там, де вони є, поставте праву ногу, так, щоб пальці рук, пальці ніг – це була одна лінія. Тут у нас прямий кут. Ваше коліно розташовується над п'яткою. Якщо у вас виходить ось так, то вам треба підшагнути ногою. Руки ми залишаємо на підлозі, штовхаємо таз до п'ятки правої ноги такими маленькими пружинками. Штовхаємо таз. Переносимо руки там, де внутрішня частина стопи, опускаємося на лікті. Якщо можете, якщо не можете, ви просто підзгинаєте лікті, але дивіться, щоб праве коліно не уходило в сторону.
Чудово. Тепер упор буде на коліно лівої ноги, на п'ятку правої, носок на себе, руки поставили на стегно, пряма спина, і ми тягнемося животом до стегна, і начебто нижніми ребрами намагаємось дотягнутися до коліна. Руки або будуть на підлозі, або будуть на стегні правої ноги. Носок натягнемо на себе. Опускаємося на стопу, розвернемося і поставимо праву п'ятку в сторону, так, щоб вона була в одній лінії з коліном лівої ноги. Ми її так трошечки відшагнули в сторону. Руки витягуємо перед собою, сідниці опускаємо на п'ятку, руки максимально витягнули. І зараз ми покачаємося вперед, провалюємо таз і назад. І ще вперед, і назад. І ще два рази ми так зробимо. Качнулись вперед, назад. І ще один разочок. І назад. Піднімаємось, у нас упор на коліно і на руки. І нахиляємось обережно в одну сторону. І обережно постарайтесь нахилитись в другу. Тепер тут буде рука упор на стегно. І тягнемося рукою в протилежну сторону. І ще разочок. Опускаємося знову на коліна. Попрацюємо тепер на другу сторону. Знову опустили сідниці на п'ятки, витягнули вперед руки. Тепер ми поставимо ліву ногу вперед. Попрацюємо з лівою ногою. Штовхаємо таз пружинками вперед до п'ятки. Переносимо руки, підзгинаємо лікті або повністю на лікті опускаємось. Потихеньку піднімемося. Ще раз штовхнули таз, направивши в п'ятку. Перевіряйте, що ваше коліно розташовується над п'яткою лівої ноги. Тянемося таз назад, носок на себе, живот намагаємось положити на ліве стегно, руки в пол або упор на стегно. Носок тянемо хорошо на себе, у нас тут під коліном витягується. Все витягується задня поверхня стегна лівої ноги.
Знову упор на стопу, ми розвернемося. Поставимо ліву п'ятку в одну лінію з правим коліном, широко, таз назад, витягнули вперед руки і 4 рази. Качаємося вниз і назад. І назад. І в нас ще 2 рази. І ще раз. Назад. Тепер піднімемося. У нас буде упор на коліно, на стопу лівої ноги, руки в сторони і опускаємося обережно, обережно нахиляємось в сторону. І міняємо сторону. Ще раз. Чудово, ми залишаємось в упорі на коліна. Нагадую, ви можете підкладати килимок. Поставте стопи ось таким чином. На носочки, ноги зараз на ширині плечей, і ми тягнемося вправоруч, ліворуч по сторонам. Обережно. Ми робимо вдих. На видих і нахил в сторону. Вдих. Ще давайте по одному. І ми залишаємо п'ятки стояти, стопи на носочках, на ширині плечей. Руки кладемо на сідниці. Вдих. На затримці дихання, напружені сідниці, прогин назад, видих. І нахиляємось вперед. Округляємо спину. І ще. Вдих, напружені сідниці. І видих. Ще два таких робимо. Робимо останній. Випрямляємося. Сідаємо сідницями на п'ятки, поставте руки назад. І нам треба витягнути передню поверхню стегна, лінію живота. Ми для цього піднімаємо таз, макушкою тягнемося назад і утримуємо це положення. Опустились, спробуйте опуститись на лікті, можливо, вам буде доступно. І спробуйте опуститись або повністю плечі покласти на підлогу, витягнути руки за головою, або залишаємось в цьому положенні. Піднімаємо таз, витягуючи передню поверхню стегна. Бачите, таз чуть-чуть приподнімаємо.
Ну і якщо ви хочете поглибитись, то з цим дуже обережно ми з'єднуємо великі пальці стоп, опускаємося, потихеньку опускаємося на підлогу, опускаємо голову і витягуємо руки. Але якщо не відчуваєте впевненості, то залишаємось на локтях або залишаємось в упорі на руках. Піднімаємо таз і витягуємо передню лінію тіла. Тепер нам важливо потихеньку, обережненько змінити положення тіла і опустити голову перед собою, витягнувши вперед руки. Зараз ваші руки максимально витягнуті вперед, сідниці максимально тягнуться до п'яток. Залишайте стопи руки там, де вони є. І ми переходимо в упор на руки на стопи і переходимо в позу гори. Можна чуть стопами підшагнути. Знову підзгинаємо коліна праве, ліве. Опускаємо дві стопи в пол, дві п'ятки в пол, вдих, ми піднімаємо праву ногу. Опускаємо, вдих, піднімаємо ліву ногу. Опускаємо, опускаємось на 4, знову кошка. Прогнулись, вдих, кругла спина, видих. Ще раз вдих, кругла спина, видих. Зараз вирівняйте лінію спини. Уявіть, що у вас від макушки до копчика одна пряма лінія. І уявіть, що ваш копчик – це хвостик, і ви хочете хвостиком праворуч, ліворуч помахати. Да? І ми начебто зараз рухаємо тільки нашим хвостиком. А зараз куди хвостик, туди і голова. Скрутились праворуч, вирівнялись і обережно ліворуч. І уявляйте, що ви збільшуєте відстань між хребцями. Коли нахил праворуч, у нас збільшується відстань з лівої сторони. Відстань між хребцями. Коли праворуч, збільшується відстань між хребцями праворуч. І таким чином ми ще декілька разів зробимо.
Знову опускаємось в таке ж положення, сідаємо на сідниці. Сподіваюсь, це маленьке заняття було для вас корисним, ви знайшли час, відчули вже якісь там, зробили пару рухів, відчули своє тіло, вам було приємно. Якщо ви хочете більш таких регулярних, більш систематичних і більш тривалих занять, я вас запрошую в свій онлайн-клуб тренувань. В онлайн-клубі тренувань ви отримаєте тричі на тиждень три тренування – силове, кардіо і йога або стрейчинг. Такі різні тренування будуть розвивати ваше тіло максимально ефективно, тому що кардіо у нас тренує витривалість, серцево-судинну систему, сприяє схудненню. Силові тренування дають нам нарощування м'язів, а м'язи, чим старше ми стаємо, тим якби м'язи – це такі, знаєте, наше золото, наш дефіцит, за який треба просто боротись. Бо чим більше у вас м'язів, тим ви маєте молодший вигляд і міцніше здоров'я в цілому. Ну і йога, стрейчинг – це розвиток гнучкості, мобільності суглобів, це також сприяє налагодженню психоемоційного стану, гормональний фон вирівнюється. Тому, якщо ви хочете дійсно виглядати і мати здорове, гарне тіло, запрошую в онлайн-клуб тренувань. Вартість абонементів ви бачите на екрані. Також я вас запрошую підписатись на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, де я ділюсь своїм особистим приватним життям і ділюсь корисною інформацією. Впевнена, що ми ще зустрінемось з вами на тренуваннях, тому до зустрічі. Пока!